Усім привіт! Доброго дня, шановні! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Слухайте, вже на цей момент, коли ви дивитесь це відео, івент, присвячений Дюні другій, стартував. Ну і, на мій погляд, найголовнішою такою нагородою за участь у цьому івенті, у цій колаборації, саме буде саме цей танк 8 рівня, GroundTank, це колекційна тачка, тяжик. Одразу хочу поділитися з вами такими першими враженнями про цей танк. Ну і ця машина насправді дійсно унікальна, вона буде унікальною, тому поговоримо про те, взагалі, чи є сенс у цьому танку, чи є сенс його отримати, забрати, придбати і так далі. Ну, найперше, це те, що він досить великий, як для восьмого рівня, він навіть більший, можливо, за Мауса, або приблизно такий самий у розмірах. От, маючи вагу, до речі, там 100 з чимось тонн, ну це просто для танка восьмого рівня неймовірно. І насправді його габарити ніяк, в принципі, не впливають на геймплей, тому що тачка дійсно крута, він досить броньований, як для восьмого рівня, досить комфортна в нього гарматка. На диво, для такого великого і важкого танку я думав, що їхати він буде повільнесенько. Ні. Ця тачка досить динамічна, навіть якщо подивитися, наприклад, характеристики двигуна, то максимальна його швидкість 37 км на годину. Середня швидкість 28, але в принципі, коли ти потрапляєш там на мапу, то ти розганяєшся до 30-32 км на годину, якщо це там місто або якась просто рівна дорога, то це досить непогано для цього танку. Це, звісно, що не ракета, але це досить круто. Ще дуже чудово в ньому, дуже чудово він броньований, башта в нього досить броньована, якщо так прямо на нього дивитися. Тобто він може грати від башти, він може танкувати ворожі снаряди. Досить непогано він це демонструє, і навіть проти дев'яток він може грати. До речі, от маса 109 тонн. Гарматка. Ну, це найголовніше в нас в танку. По-перше, гарматка в нас опускається на мінус 9 градусів. Це мене дуже тішить. Це дуже круто. Єдиний мінус – це досить низький ДПМ на максималках. Ви можете звернути от увагу на моє спорядження, там амуніцію і так далі. І на обладнання. На максималочках він видає майже там 2000 дамагу на хвилину, але, ну, на мій погляд, це нормально.
На диво, нормально. І час перезарядки на максималках у нас там майже 14 секунд, тому доведеться з собою у будь-якому випадку возити адреналінчик. І от тут теж мені довелося пожертвувати адреналіном замість вогнегасника, тому що я на ньому пограв, мене два рази поспіль, от сюди, от десь тут в нього баки знаходяться, сюди мене підпалювали. Тому, ну, буде трішечки сумненько, якщо вас підпалять. Тому доведеться робити вибір або в сторону адреналіну, або в сторону вогнегасника. Тому що, ну, універсальний комплект – це універсальний комплект. Тому дивіться самі і вирішуйте самі. В цілому, я ж кажу, машина досить позитивна і як танк прориву він досить, досить непоганий. Він великий, він страшний, він лякає супротивника, що круто. Супротивник не знає, де його бити. Звісно, б'ється він в НЛД, яке не так і легко вицілити. Десь сюди він пробивається, але, звісно, під прямими кутами і так далі. Але він здатен досить непогано себе реалізувати і показати в бою. Тому ще один такий момент, якщо цей танк — це його от механіка, це його особливість, да, як ми там звикли у Франкенштанка, немає екіпажу, який не можна кританути, або у Дракули там гусениця ремонтується за одну секунду автоматично і так далі, безкоштовно, то тут в нас механіка називається сила пустелі, тобто потрапляючи на пустельні мапи, його прохідність підвищується, це по-перше, по-друге, плюс 50% до швидкості ремонту модулів. Ну, це, до речі, прикольно. І тут от вказано, на яких мапах: Ель Аламейн, Золота Долина, Палаючі піски і Пустище. Ну, Пустище — це мапа з Mad Games, усі знають цю чудову пустельну мапу, яка ще була за часів Бог знає коли. Окей, тому, в принципі, що я вам хочу сказати. Цей танк досить кльовий. І ще одна унікальна річ, чому його слід собі мати в ангарі, це моя така особиста думка, тому що, як виявилося, цього танку більше не буде в продажу. Це от єдиний раз, коли він з'являється у цій грі. І тому пізніше, зі слів розробників, ця машина не буде з'являтися більше у грі. Тобто, так би кажучи, така одноразова акція від цієї колаборації ВГ і фільму «Дюна 2». Тому, якщо ви є колекціонером, то я дуже рекомендую цей танк до придбання. В принципі, я на ньому пограв, слухайте, Він не зриває, як би кажучи, зірок з неба, це не імба, але це досить прикольна тачка, яка досить непогано розвалює супротивників, навіть не дивлячись на те, що в нього там типу стандартний середній дамаг 440 і так далі. Ніфіга подібного. Класна тачка, мені він дуже сподобався. По-перше, візуально. Шкода, що насправді у всесвіті Дюни немає у книжках, те, що я читав, описів якоїсь такої от техніки, да, там, я не зустрів у книжках про Дюну танків. Тобто такої техніки немає. Навіть той самий Харвестер, да, який там існує, немає детальних описів цієї техніки. На жаль, щоб можна було ознайомитись. І те, що мені відомо, цей танк він належить якби нації сардаукарів, імперській гвардії, будемо їх так називати. Це просто те, що вигадали розробники. От так вони його побачили. Тобто є на ньому символіка сардаукарів, ці три полоски і символ сардаукарів на борту. Тому досить прикольна тачка, досить незвичайна. Хтось скаже, не історична, але, на мою думку, дуже гарний танк. Тому ще раз наголошую, якщо у вас є можливість, то рекомендую до придбання. Просто навіть якщо ви не будете на ньому грати, просто поставити в ангар, і це буде вам нагадувати про таку колаборацію. Ну і тим більш, окрім цього ж, в нас ще є купа усього через цю колаборацію. Там і тло профілю, і так далі, і аватари, і дуже всього багато. Тому зверніть на це увагу, і досить кльова тачка. Досить кльова тачка. Я б сказав, що він знаходиться в балансі, тому рекомендую. Тут просто така, якщо оцінювати танк по п'ятибальній шкалі, то ну, така досить тверда четвірка танк. Ну, якби все, що я хотів сказати вам про цю машину, тому робіть висновок, дивіться ще огляди, можливо, ми його ще покатаємо на стрімі, але між тим поки що все буде якось так от це виглядати. Тому на цій веселій ноті я хочу вам усім подякувати. Побачимося на стрімах, налаштовуйтесь. Ну і всім гарного рандому, бережіть себе, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте Збройні Сили України. Найголовніше — це бережіть себе. Па-па, до зустрічі. Я пішов. Побачимось.